США можуть оголосити про припинення вогню в Україні вже найближчим часом. Дональд Трамп пригрозив Владимиру Путіну у нещодавній телефонній розмові, а очільники Великої Британії та Франції будуть тиснути на Байдена, аби він до закінчення своїх повноважень дозволив Україні бити вглиб Росії західним озброєнням. Отже, що зараз відомо про можливість припинення вогню в Україні і про що Дональд Трамп спілкувався із Владимиром Путіним зразу після обрання на посаду президента Сполучених Штатів. Отже, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив про те, що найближчим часом нам всім слід очікувати важливі заяви від Сполучених Штатів про дату припинення вогню в Україні. Таку заяву він зробив на цих вихідних, але не надав жодних деталей. Водночас він підкреслив, що Дональд Трамп зі своєю командою зараз активно працюють над планом завершення війни в Україні та про припинення вогню. Водночас він підкреслив, що не потрібно проводити будь-які перемовини без участі України, і Україна має мати своє право голосу у всіх таких перемовних процесах. Як ми знаємо, The Wall Street Journal повідомляло, що план Трампа вже має деякі напрацювання. Мова йде про заморозку війни, про створення демілітаризованої зони вздовж лінії фронту, яку патрулювали би британські та європейські війська. Отже, мова йде про замороження війни. Росія залишає за собою ті території, які встигла окупувати. Україна не визнає їх російськими, ніхто у світі не визнає їх російськими, але мова йде про заморозку по всій лінії фронту. І єдине, про що зараз дискутують в команді Трампа, це як будуть виглядати безпекові гарантії для України і взагалі, чи готові у США їх надати, як вони можуть гарантувати нам те, що Росія не скористається цим припиненням вогню для підготовки до наступного нового наступу на Україну. І тут є декілька варіантів. Мова йде про зобов'язання надати зброю, але Україні потрібно щось більше, ніж просто зобов'язання, обіцянка від Трампа постачати більше озброєння. Отже, в першу чергу обов'язково потрібно буде забезпечити поставки озброєння, військової допомоги навіть у разі припинення вогню. Крім того, Україні потрібна ще якась потужна гарантія, ось, наприклад, зобов'язання закрити небо над Україною у разі повторного нападу з боку Росії. І мова йде ще про можливість якраз розміщення європейських військ, військ Великої Британії вздовж лінії фронту, на лінії зіткнення, оскільки Росія точно їх би не атакувала, і це унеможливило би повторний наступ, напад Росії на Україну. Але чи погодиться на все це кривавий диктатор Владимир Путін, який останніми місяцями лише виставляє ультиматуми Україні і не готовий до адекватних перемовин, поки невідомо, це відкрите питання і залишається відкритим питанням також те, чи готові на Заході таки дати нам потужні безпекові гарантії, які раніше вони нам боялися надавати під час стамбульських перемовин, під час ухвалення рішень в Стамбулі, деяких попередніх консультацій з боку України та Росії. Тим часом The Washington Post повідомляє про першу телефонну розмову Дональда Трампа із Владимиром Путіним після того, як оприлюднили попередні результати виборів президента США. За даними анонімних джерел The Washington Post, 7 листопада Владимир Путін поспілкувався телефоном із Дональдом Трампом. Сторони обговорили війну в Україні. Трамп попросив Путіна не йти на подальшу ескалацію в Україні і трішки йому пригрозив. Нагадав, що у Європі розміщується дуже багато військових Сполучених Штатів Америки. Нагадав про значну військову присутність Сполучених Штатів на європейському континенті і попросив не йти на ескалацію. Тут зрозуміло, що Трамп не хоче, щоб була ще більше якась ескалація в Україні, ще більше звірств саме до того, як він вступить на посаду президента США, а інаугурація президента відбудеться 20 січня наступного року. Крім цього, ще один цікавий момент. Сторони говорили про необхідність миру, і Трамп не в телефонній розмові з Путіним, принаймні з Путіним він зазначив, що готовий до пошуку мирних рішень по Україні, але приватно заявив, що готовий дозволити те, аби Росія надалі утримувала ті території, які окупувала. І тут мова йде про заморозку війни по всій лінії фронту. Цікаво, що в Кремлі спростовують факт проведення цієї розмови. Дмитрій Пєсков заявив, що начебто це все вигадки американської газети. Але ми знаємо, що The Washington Post – це авторитетна американська газета. Якщо в найближчі години не з'явиться якесь спростування від The Washington Post, значить це все ж таки правда. А бреше тут лише Дмитрій Пєсков. А от у передвиборчому штабі Дональда Трампа, у його перехідній команді не прокоментували це. Заявили, що будь-яких подробиць про телефонні розмови Трампа із світовими лідерами вони не готові розкривати. Вони фактично цього не спростували. І дуже в Кремлі не сподобалася ця публікація The Washington Post про цей дзвінок, і неспроста, бо там описали те, як Трамп пригрозив Путіну, як він нагадав йому, що США зберігають значну військову присутність на європейському континенті і попросив не йти на ескалацію. Тут Путін якраз ці публікації і є, і виглядає для всіх агресором, бо він дійсно є агресором, і тут йому погрожують, просить Трамп його тримати себе в рамках, принаймні до 20 січня, без якоїсь значної ескалації проти України. Ось така публікація The Washington Post. І також газета пише про те, що український уряд начебто проінформували про факт проведення такої розмови і в Києві не були проти. Водночас в нашому МЗС говорять про те, що їх ніхто не інформував, тому дуже цікава така історія. І крім цього, The Washington Post зазначає, що президент України Володимир Зеленський розглядає можливість звільнення посла України у Сполучених Штатах Оксани Маркарової і шукає нову кандидатуру на цю посаду. Ну, тут потрібно розуміти, що з пані посол України у США відбулася така цікава історія, великий такий американський каламбур під час останнього візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Президент Зеленський відвідав один із заводів виробництва боєприпасів, які постачаються до України у Пенсильванії. Він відвідав цей завод із демократами, і через це республіканців почалася велика істерія. Вони вбачали в цьому якийсь політичний підтекст і подумали, що Зеленський спеціально приїхав на підтримку демократів, і це точно грає на руку демократам, бо Пенсильванія – це штат, за який раніше йшла велика боротьба. Але Дональд Трамп переміг у Пенсильванії з дуже великим відривом, тому, як ми бачимо, всі ці істерії республіканців попередні не мали ніякої актуальності, не були потрібними. І так Дональд Трамп переміг в Пенсильванії з великим відривом. Отже, і після цього Майк Джонсон, спікер Палати представників США, до речі, він знову переобрався до Конгресу і, можливо, буде знову спікером Палати. Він тоді вимагав, опублікував листа до президента Зеленського із вимогою звільнення пані посла України у США Оксани Маркарової, бо вона начебто організувала такий поганий візит президента на цей завод у Пенсильванії. І зараз Україна хоче зіграти на руку республіканців, показати такий жест доброї волі, що ми готові йти на співпрацю, йти на певні поступки для покращення наших відносин, аби в нас зблизилися наші контакти, і ми могли краще переконувати республіканців у необхідності допомоги Україні. Тому Україна розглядає таку можливість заміни посла, аби республіканці розуміли, що ми готові йти на компроміс і готові з ними співпрацювати. Якщо вам не подобається наш посол у Сполучених Штатах, тоді буде інший, бо зараз і президент республіканець, і Палата представників буде мати республіканську більшість, так само, як і Сенат. Тому, аби уникнути якихось непорозумінь, буде новий посол і перезавантаження відносин зі Сполученими Штатами Америки. А зараз президент Зеленський, вся його команда будуть робити все, аби перетягнути на наш бік Дональда Трампа, аби він став на бік України і зайняв жорстку позицію відносно Владімира Путіна, аби він йому нічого не дав, не йшов на поступки Путіну, а навпаки, змусив Владімира Путіна йти на поступки Україні, і аби ми могли завершити цю війну на вигідних для України умовах. Тим часом президент США Джо Байден готовий зустрітись із Дональдом Трампом. Вже цієї середи відбудеться зустріч чинного президента із обраним у Білому домі. Байден, за словами Джейка Саллівана, планує переконувати Трампа у необхідності допомоги Україні. Джейк Салліван, радник президента Байдена з питань національної безпеки, який вже відходить зі своєї посади. В США буде новий радник з питань нацбезпеки, але вони ще допрацьовують цей час до 20 січня. І Салліван повідомив, що Байден та його команда будуть робити все, аби переконати Дональда Трампа та республіканців у Конгресі у необхідності підтримки України. І це питання будуть порушувати на зустрічі із Дональдом Трампом. І ці перемовини також досить важливими, бо для них вже немає значення якісь політичні питання, а це така принципова позиція демократів. Будуть вони говорити із Трампом і спробувати його переконати продовжити допомогу Україні, але насправді тут всі карти в руках українців та наших союзників, і Україна разом з європейськими союзниками якраз відіграють ключову роль в тому, аби переконати Трампа стати на бік України і зайняти жорстку позицію відносно Владимира Путіна. Крім цього, США готують такі останні поставки зброї до Нового року. Декілька, десь 7 мільярдів доларів залишилося у розпорядженні Пентагону на підтримку України і вже готують до поставок до України 500 ракет-перехоплювачів для систем NASAMS та, зокрема, і «Петріот». І всі кошти будуть використані адміністрацією Байдена, які залишились на підтримку України до кінця року, аби доставити до України все це озброєння на ці кошти, які залишилися, до того, як Трамп буде інавгурований на посаду президента Сполучених Штатів, бо є побоювання, що він може на деякий час принаймні зупинити допомогу Україні. Тому зараз Білий дім працює над тим, аби швидко доставити до України все необхідне озброєння для наших військових потреб. І цих ракет до систем «Петріот» і «Насамс» має нам вистачити до кінця цього року, а вже наступного року буде багато залежати від республіканців у Конгресі і, зокрема, від самого Дональда Трампа. А от прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон сьогодні проводять закриті перемовини і будуть думати про те, як переконати Байдена востаннє ухвалити рішення про надання дозволу Україні на нанесення ударів вглиб Росії. Кір Стармер і президент Макрон будуть обговорювати план того, як вони можуть переконати Байдена нарешті ухвалити це рішення. Місяцями Україна просила США надати нам такий дозвіл на нанесення далекобійних ударів вглиб Росії західними ракетами, але Байден місяцями боявся ескалації, як і Джейк Салліван. Але є сподівання на те, що хоча б Байден вже зараз дозволить Україні бити вглиб Росії далекобійним озброєнням. Стармер і Макрон говорить про те, що не можна втрачати час і чекати до 20 січня, до приходу до влади нової адміністрації. Потрібно діяти, і до 20 січня потрібно дозволити Україні бити вглиб Росії далекобійним озброєнням. І, до речі, лідери зазначають, очільники Британії і Франції зазначають, що якщо Байден ухвалить таке рішення, то Трампу буде складніше його скасувати. І це правда, тому що з політичної точки зору це буде виглядати трішки на бік, на вигоду Владімиру Путіну. Якщо вже рішення ухвалять, Україна буде наносити ці удари вглиб Росії. Якщо Трамп скасує це рішення, він фактично призупинить ці удари і забере Україні ще одну військову спроможність, цей військовий потенціал, який вона раніше задіювала, і це буде дійсно складніше зробити Дональду Трампу і його команді, і в Трампа вже буде менше аргументів для того, аби скасувати це рішення на нанесення далекобійних ударів вглиб території Росії. Також Стармер і Макрон будуть обговорювати подальшу стратегію підтримки України. Зараз в Європі дуже занепокоєння тим, що Трамп може припинити військову допомогу на час пошуку якихось рішень, але тут єдине сподівання залишається на те, що Трамп, як говорив, до речі, про це раніше прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, є один сценарій, за якого Трамп може зайняти жорстку позицію відносно Путіна. Він може спробувати спершу домовитись із Володимиром Путіним, але потім, як він побачить, що Путін є абсолютно божевільним персонажем, який не йде на будь-які поступки, виставляє нереалістичні ультиматуми, умови, тоді він може зрозуміти, що з ним неможливо домовитись на нормальних, адекватних умовах, і після цього він може надати Україні все необхідне озброєння, яке ми потребуємо для отримання переваги над росіянами. І в такому разі, якщо Трамп буде протидіяти Путіну, тоді дуже несолодко буде жити Володимиру Путіну, і навіть в нього буде гірше становище, ніж під час правління демократів. Ось таке сподівання є в колах європейських лідерів і в колах колишніх посадовців, тому будемо сподіватися, що Дональд Трамп таки не буде вимагати територіальних поступок України, а навпаки буде тиснути на Путіна, як про це говорив президент Зеленський, завдавати йому достатньо болю, аби він пішов на поступки. Не Україна, аби Росія пішла на поступки, бо Росія розпочала цю агресивну війну проти нашої держави. І саме Росія має піти на поступки і завершити цю війну на адекватних умовах, на прийнятних для України умовах. Та завершуємо нашу розмову останніми новинами із Білого дому, з перехідної команди Трампа. Отже, вже Reuters повідомило про те, що Нікі Хейлі та Майк Помпео не отримують жодної посади в адміністрації Трампа.
Раніше були сподівання на те, що в першу чергу Майк Помпео, і Axios про це писало, що Майк Помпео розглядається на посаду міністра оборони. Про Нікі Хейлі також були деякі сподівання, що вона займе якісь посади в Білому домі Трампа, бо вона підтримала Дональда Трампа на виборах президента США після того, як зняла свою кандидатуру. Але Reuters пише про те, що Трамп подякував їм за роботу під час свого попереднього президентського терміну, але повідомив, що він їх не розглядає у якості кандидатів на будь-які посади у Білому домі. І це важливо, тому що, в принципі, це дуже важлива новина для України. Були сподівання, бо ці люди якраз відстоюють необхідність продовження допомоги Україні. Але є ще все проукраїнські люди в оточенні Трампа. Мова йде тут про сенатора Тома Коттона, також мова йде тут про інших фахівців з питань національної безпеки, які відстоюють допомогу Україні. Тому зараз взагалі невідомо те, хто займе цю трійку ключових посад, від якої буде залежати доля війни в Україні і політики Трампа. А тут нас найбільше непокоїть і хвилює три посади. Це кого Трамп обере у якості міністра оборони США, державного секретаря США і радника президента з питань національної безпеки. Багато є кандидатур, різні люди розглядаються на ці посади, але вже виключили, звісно, Нікі Хейлі і Майка Помпео, але будемо далі бачити і аналізувати, хто займе ці посади. І коли вже Трамп оприділиться з кандидатурами, буде більш видніша для нас картина, будемо більш ми краще бачити те, куди все це рухається, в якому напрямку і куди рухається і сам Дональд Трамп. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!